В травні дві тисячі двадцять четвертого року Верховна Рада України прийняла рішення про оновлення програми вивчення предмету «Захист України» для учнів десятих-одинадцятих класів.
Реформа відбувається в діалозі, діалогу е, міністерства, зокрема і міністра, з вчителями та викладачами закладів вищої освіти. Тобто, які за змістом можливі зміни варто зробити.
За новою реформою учні вивчатимуть даний предмет в оновленому форматі. Уроки відтепер будуть проводитись не щодня, а раз на місяць і триватимуть впродовж дня у форматі тренінгів.
Щодо предмету захисту України, то, звісно, упор буде на практику. Для цього потрібна потужна матеріальна база. І саме тому пропонується, причому це не є директива, це пропонується перш, перш за все органам місцевого самоврядування організувати навчальний процес так, щоб школи мали можливість підвозити дітей в відповідні спеціальні центри, де буде здійснюватись навчання. Там будуть абсолютно усі доступні макети, за можливості там електронні тири і багато що іншого. Тобто, щоб вивчали не по підручниках, не по паперах, а щоб діти реально могли запускати дрони, щоб вони бачили, які бувають мін, міни і тому подібне.
Державний університет «Житомирська політехніка» наразі є єдиним університетом, в якому ведеться підготовка вчителів предмету «Захист України». Вадим Слюсар поділився певними аспектами підготовки майбутніх спеціалістів.
Ми вже в авангарді цих реформ, і викладачі проходили відповідне навчання для інструкторів, для вчителів захисту України. І навчання буде, ну, воно унікальне в своєму роді, тому що це, по-перше, підготовка як і військова, тобто ті, хто має військову освіту, дає базові знання, але важливіше, що це буде педагогіка, тому що місія вчителя майбутнього не, не створити таку потужну мілітарну організацію. Ні. Місія вчителя насамперед навчити дітей поводитися, вміти надавати, вміти знати, як себе вести в тих чи інших ситуаціях, наприклад, коли потрібно надавати першу домедичну допомогу, чи коли потрібно як себе вести при певних небезпечних ситуаціях, виявлення тих же самих мін і тому подібне.
Викладач зазначає, що крім вивчення всіх азів даної спеціальності, студенти також вивчатимуть певні елементи військової психології, що є особливо важливим у воєнний період та по закінченню війни.
Після перемоги дуже багато буде проблем стосовно надання психологічної допомоги в, ну, просто величезної кількості людей, як учасників бойових дій, так і тих, хто зазнали Зрозуміло, зазнали лих в зонах бойових дій, прифронтових зонах, так і е, кожен з дітей, хто чув звуки сирени повітряної тривоги, це завдає психологічної шкоди.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій С Т В.